Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Інтелект і доброчесність світилися в її очах, пише Зоя Казанжи. Далі мовою оригіналу. Замість Умерова фонд держмайна може очолити Ольга Піщанська. До того ж вона очолювала Антимонопольний комітет України, а до того була сусідкою по під'їзду Зеленських у Кривому Розі. Журнал Forbes повідомляє, що її рідна сестра Світлана є подругою Олени Зеленської. Журналісти стверджують, що саме на Піщанську зареєстрована вілла родини Зеленських в Італії. Також вона була серед спонсорів передвиборчої кампанії майбутнього президента, дала 300 тисяч гривень. Це до питання, яке так турбувало президента під час виборчих перегонів, щоб куми не керували країною. Таки не керують, як бачимо. Сама Ольга заперечувала, що потрапила на посаду голови АМКУ завдяки знайомству з родиною президента. Віримо виключно через професійні розумові здібності, через відкритий і чесний конкурс. Дзеркало тижня пише детально про цю персону і перераховує. Піщанська пробачила штраф у 5 мільярдів гривень мережі АЗС Коломойського. Навмисно програла всі суди Фірташеві, в яких АМКУ до того тотального виграв. Зруйнувала всі провадження проти олігархічного бізнесу, зате активно душила дрібний і середній бізнес у частині реально важливих речей, таких як картельні змови, концентрації або ж ті самі публічні закупівлі, АМКУ не робить нічого. Злила справи про Роттердам Плюс і нарахувала мізерний штраф деківцям за зловживання монопольним становищем у Бурштинському енергоострові. Тепер Піщанську хочуть призначити керувати державним майном, якого все ще багато поки що. Тараса Чорновіл в той же час зазначає, ну добре там з Умеровим у купи різних білих пальтичок, та навіть у деяких добропорядних людей свої шахтер-махтери були. Тому зараз розпливаються у компліментах. До речі, точнісінько так само, як 4 листопада 2021 року перед Резніковим про ту історію та свої тодішні тексти намагаються мовчати. Ну це не стосується всіх отих виродків, які міністра Мародера оваціями стоячи проводжали. А чому ж так усе тихенько зараз, коли вже зрозуміло, що на фонд держмайна йде Ольга Піщанська? В цієї особи є тільки три заслуги. Вона жила в одному під'їзді із сімейкою Адамсів Зеленських, була організаторкою фан-клубу кварталу 95 у його криворізькі часи. Її сестрі це управляє маєтками та власністю Зеленських в Італії. Піщанська знищила Антимонопольний комітет України як дієвий та й будь-який орган, простила Коломойському численні борги, лише один із них становив 5 мільярдів. Умисно програла всі суди Фірташеві, в яких АМКУ до того тотально виграв, зруйнувала всі провадження проти олігархічного бізнесу, натомість кошмарила дрібний і середній бізнес за якісь мізерні порушення. І це лише часточка злочинних діянь та не менше злочинної бездіяльності цієї Піщанської. Тепер їй у руки віддають усю державну власність і всі мовчать. Ну хіба зараз дзеркало тижня Почало критичніше висловлюватися. Нижче додам їхній текст. О, згадав. Піщанська ще хвалилася, що щось там проти Порошенка старалася зробити. Дзеркало тижня про професійні здібності подруги Олени Зеленської Ольги Піщанської. Замість Умєрова фонд держмайна керуватиме Ольга Піщанська з антимонопольного комітету. Хто слідкує за справами АМКУ, той знає, чому там стоять тільки три крапки. З 2019 року АМКУ хронічно забуває складати будь-які плани роботи. Відповідно, звітувати дуже просто. Вони завжди молодці. Робота кипить, і штрафи за зображення молочаю на шампуні зі звіробоєм виписуються регулярно. Коефіцієнт ефективності, який АМКУ сам собі прив'язав до кількості виданих неоплачених штрафів, більше ніж до війни. Всім би так. У частині реально важливих речей, таких як картельні змови, концентрації або ті ж такі публічні закупівлі, АМКУ не робить нічого. Наприклад, антимонопольний свідомо саботує рішення уряду від жовтня 2021 року про створення у структурі АМКУ комісії із розгляду скарг у сфері публічних закупівель, тих самих, які відкрили Резнікову шлях до Лондона. Дійсно, кому вона треба? Злив справи про Роттердам Плюс і мізерний штраф ДТЕКівцям за зловживання монопольним становищем у Бурштинському енергоострові. Це теж Піщанська. Ігнорування скарг споживачів на дорожній картель і зловживання ДТЕКу на ринку електроенергії Піщанська. Пробачений штраф у 5 мільярдів гривень мережі АЗС Коломойського Піщанська. Вона, певно, конфуціанка, сидить на березі річки і чекає, коли повз попливуть трупи всіх порушників конкуренції в Україні. Головне досягнення Піщанської в АМКУ – тотальна зневіра всіх, кому була небайдужа реформа конкурентного відомства в Україні, в тому числі. Що це взагалі можливо? Це не поетичне перебільшення. Фронт робіт у фонді держмайна ми вже описали. Що там покращить Піщанська, хіба що своє матеріальне становище. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.